Форум – це є частково промоція таких центрів, щоб бізнес, який працює тут, зрозумів, що такі центри є, що вони можуть навчати різні категорії населення і різновікові. Це можуть бути жінки, це ветерани, це люди з обмеженими можливостями.
Ми з центрами профтехосвіти працюємо з 2010 року. Наша співпраця завжди була на висоті, і я думаю, вона буде продовжуватися.
З Рівненським центром ми тільки розпочинаємо співпрацю в плані навчання пілотів аеродронів. Ну, надіємося, що вона буде дуже продуктивна і важлива, в першу чергу, для наших ветеранів.
Ми в освіту маємо інвестувати рівно скільки, скільки інвестуємо в армію. Освіті треба йти до бізнесу.
Мені дуже сьогодні сподобалося один приклад там, де має бути відкритий цех по навчанню електриків. Оце дуже специфічна спеціальність, якої не вистачає на фабриці.
Побачили всю серйозність центру. Дуже крута технічно представлена база для навчання, для практики цих людей. І тому є віра, що, можливо, щось вийде з цієї співпраці.